Слава Україні! Триває 1329-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 190 бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулося 6 бойових зіткнень. На Південно-Слобожанському напрямку відбулося 15 бойових зіткнень у районах Вовчанська, Кам'янки, Кутьківки та в напрямку Бологівки, Дворічанського та Колодязного. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулось 5 атак російських окупантів у районах Куп'янська, Петропавлівки та в напрямку Курилівки. На Лиманському напрямку ворог атакував 14 разів у районах населених пунктів Греківка, Дерилове, Шандриголове, Новоселівка, Карпівка, Торське та в напрямку Ольгівки, Лиману і Дробишевого. На Слов'янському напрямку впродовж минулої доби ворог здійснив 7 атак у районах населених пунктів Ямпіль, Серебрянка та Григорівка. На Краматорському напрямку противник двічі атакував у районі Ступочок. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив 21 атаку у районах населених пунктів Предтечине, Костянтинівка, Олександро-Шультине, Щербинівка, Бересток та Русин Яр. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 65 атак у районах населених пунктів Володимирівка, Червоний Лиман, Мирноград, Родинське, Новоукраїнка, Новоекономічне, Балаган, Покровськ, Звірове, Котлине, Удачне, Молодецьке та Миролюбівка, а також Дачне, Філія та в напрямку Новопавлівки. На Олександрівському напрямку Сили оборони України відбили 28 атак поблизу населених пунктів Іванівка, Олександроград, Січневе, Воронне, Степове, Новомиколаївка, Новогригорівка, Ялта та Соснівка. На Оріхівському напрямку російські загарбники 4 рази атакували поблизу Степового. На Придніпровському напрямку ворог тричі атакував у напрямку Антонівки. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 108 авіаційних ударів, скинувши 213 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили 4315 обстрілів, зокрема 69 із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження 5214 дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 7 районів зосередження особового складу та військової техніки, 3 пункти управління та 2 артилерійських засоби російських загарбників. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1200 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 5 танків, 29 артилерійських систем, 390 безпілотників оперативно-тактичного рівня та 145 одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!